ФОП отримав кошти на свій особистий непідприємницький рахунок. Податкова дала роз'яснення, як діяти в цій ситуації. Зовсім нещодавно податкова придумала, що кошти, які приходять на особистий рахунок, треба теж оподаткувати як ФОП. Податкова у своєму роз'ясненні пише таку річ. Якщо підприємець вказав рахунок особистий для отримання коштів, але по факту надав підприємницьку послугу чи товар, він має включити такий дохід у книгу обліку та сплатити податок і відобразити його у звітності. Насправді в цьому роз'ясненні є і плюс, і мінус. Плюсом є те, що досить часто на фінмоніторингу банки питають, чому ви отримуєте кошти по бізнесу на особистий рахунок, і через це навіть закривають рахунки. Тепер можна буде скористатися цим роз'ясненням і пояснити, що згідно позиції податкової ви все оподатковуєте як ФОП і проблеми в цьому не буде. З іншого боку, це роз'яснення небезпечне тим, що податкова підводить до думки, що вона на перевірках хотіла б перевіряти і особисті рахунки, і ФОП-рахунки разом, щоб перевірити ваш загальний дохід та уникнення від оподаткування. А це вже, звичайно, небезпечний момент. Ще більше корисної інформації в Telegram. Переходьте, підписуйтесь.